Вітаю колектив. Що, настав час, буду сіяти перець на розсаду і так зніму відео, кому буде цікаво, як то роблю я. Я то і знімав минулого року, але почну знов. Сьогодні у нас 4 березня 2024 року. То думаю, якраз нормально я посію. Я плюс-мінус і того року так само сіяв в таких числах, можливо, на пару днів раніше. Ось підготувався, що мені потрібно: лотки, в яких буду сіяти сам перець, гіркий і солодкий, тут жовтий і червоний. Ну, лійка, щоб полити. Такі цінники я пишу дату і сорт, який посіяв, на лоток клею, потім ще скотчем зверху його якби поверх, щоб він не відлетів, не розмок. Там як буду поливати, коли буду вже виносити в парник, то ще скотчем його приклеюю. Ручка, щоб написати, ножиці, щоб відрізати скотч, і в кінці пролию не просто водою, а ось таким препаратом Magnicur Energy. Розведу. Тут йде <clears throat> для томатів, що воно пише? 3 мл на 2 літри води, але так як мені сказали, що для перцю то потрібно 6 мл на 2 літри води, якби більше дозування. То ось так розведу 6 мл на 2 літри води. Тут, що у нас 10 мл, то 3,5 літри, напевно. Якби було 12, це було б що у нас 4 літри, десь 3,5 літри розведу. І пролию, це буде якби ну, профілактика, чи як сказати, від чорної ніжки. Щоб не було чорної ніжки, то ось таку маніпуляцію зроблю і через 7 днів знову потрібно повторити. Ну, це так. Що буду робити? І трішки про землю. Земля ось така. Як я готував, також скажу пару слів, може кому буде цікаво. Я взяв відро своєї землі, яку я осінню набирав з кротовин, та що кроти нарили, я набирав. В підвалі вона зберігалася, відро лісової землі, також осінню я набирав в лісі. Потім відро купованої землі для розсади, відро компосту, ну, якщо можна його так назвати, я як брав, 3 роки у мене лежала купа в кінці городу, я на неї весь, ну, який бур'ян виривав з огороду і викидав на ту купу. І так вона 3 роки лежала, і вже якби знизу таке воно як переперхло, ну як компост. То відро ось цього компосту так званого, пів відра піску і дві ось таких лопатки попелу. Це все в бетонозмішувач змішав, воно вимішалося, через сито просіяв, сито Таке, як вугілля просівають, коли опалюєш будинок вугіллям, таке сито з, ну, не мілкою такою ячейкою, то через те сито пересіяв, перетер, деякі були грудочки так рукою. І така класна досить вийшла консистенція. Воно якби без грудочок, все однорідне. Ну, мені подобається, не знаю, візуально то подобається. Ось, ніби все розповів по землі, що буду за чим робити. Так, на прикладі одного лотка я зараз покажу, щоб відео не затягувати, як роблю. Ну і скільки там вже лотків вийде, просто в кінці кінечний результат покажу. Тому починаємо. Так, насипаю землю в лоток десь на сантиметр не до гори. Так, я сію перець, помідори там трішки в мене інша система. Помідори десь буду туди після 20-го, 25-го, десь так почну. Ось так розрівнюю. Десь, я ж кажу, на сантиметр не до верху лотка. Приблизно так. Трішки ущільню. Ось. Ну, плюс-мінус. І так, що ми почнемо, напевно, з солодкого, ось такий тут поштучно, 10 насінинок. Замовляв, я вже казав, робив розпаковку в інтернет-магазині «Ваша грядка». Вже другий рік я там замовляю, в принципі, мені подобається. Ось так поштучно. Має бути 10 насінинок. Так, видно там, я надіюсь. Думаю, да. На такий лоток це буде три ряди. І ось так я розкладаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штучок. Чітко. Так, і підпишу одразу, що це у нас, як він звався? Геркулес. Такі цінники.
Відірву одразу декілька штук. Пишу дату. Сьогодні у нас 4.03.24. 24. Геркулес. Напишу, що це перець червоний 10 штучок. Ось так. І навпроти рядка приклеюю. Ось. Так, далі додамо перець богатир. Теж червоний, щоб лоток уже був з червоним перцем. Не мішати. Жовтий, червоний, тут у мене ще ось є червоний. Цей не оброблений, його трішки більше. Докладемо сюди. Тут я написав, що 10 штучок, я собі буду знати. Ось. І продовжую. І так я собі бачу, як я розкладаю, воно плюс-мінус рівненько. Інтервал між насінинами я бачу. Ну, мені ось так подобається. Розклав, а потім землею просто присипав цей сантиметр, півтора і пролив, і все. Я насіння не замочував, щось я не хотів морочитися з цим замочуванням, пророщуванням. Оце як є з пачечки, можливо, воно не зовсім правильно, краще було б, надійніше було б його проростити, але я то не робив. Того року я робив, але якось воно також, не знаю, і не пророщувалося, і щось погано сходило. Тому, думаю, вже як буде, так буде. Та як ось цей препарат, яким я буду проливати в кінці, він, типу, йде як і, як сказати, як стимулятор росту, чи як, що воно впливає на те, що він краще сходить. То, можливо, і він йому допоможе. Ось так. Розклав, а підписати. Підписати, це в нас що? Богатир. Перець пишу. Перець. Богатир.
Червоний і число. 4.03.24. Так. Є. І таку стрілочку поставлю, що в цю сторону це йде два рядки богатира. І наклеюю. Оп. Тепер це все обережно засипаю зверху землею. Насіння як лежало, так і лежить на своїх місцях. Бо ж по помідори, то там трішки я по-іншому. Як буду сіяти, то також, можливо, зніму так коротеньке. Тут процес, то, в принципі, майже ідентичний. Ось. Так легенько розрівняю. І, в принципі, все. І в кінці скотчем поверху з цих цінників, щоб вони не розмокли, не розкисли, не відлетіли. О. І ножицями відрізаю. Ось так воно виходить. Не буду дуже перевертати, ну видно, тут підписано собі деякий рядочок, що, куди і як. Все відставляю, коли всі лотки зроблю, то тоді пролию. Пролию ось цим розчином, що розведу, і все. Також, так що я продовжую в такому плані, а в кінці вже покажу, що в мене вийшло. Ну, ось і результат. 6 лоточків вийшло. 2 з гірким перцем, ось ці зелененькі такі вони, а ті з солодким, жовтим і червоним. Пролив я їх, як і казав, з цим препаратом Magnicur Energy. 6 мл на 2 літри води розвів. Ось пролив. Зараз я їх віднесу на підоконник. Так як перець довго якби стартує, довго проростає, то я ще й свого стілажа, в принципі, не зносив. Це вже я буду зносити з горища для томатів, для помідорів. Як буду всі садити помідори, то знесу стілаж свій.
Той, що з лампами, лампи потрібно буде почіпляти. Ось тому такий процес, стільки вийшло в мене по перцю. Зараз ще розставлю по підоконниках і буду чекати, якби, що він мені скаже, як він зійде. Думаю, тоді ще покажу, що буде по сходах. Якщо кому цікаво, то залишайтесь, підписуйтесь, коментуйте, хто як сіє, можливо, є якісь зауваження, є якісь пропозиції. Все візьму до уваги. Наразі всім дякую, всім гарних урожаїв, до нових відео, до побачення.